Початком розвитку квір-культури у двадцятому столітті на території України можна вважати тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Глобальні зміни соціального характеру, які, здавалося б, обіцяли людям вивільнення всіх обмежень та застарілих стереотипів, вселили віру в те, що людина має право і може експериментувати в плані вільного визначення ідентичностей. Експериментували з усім, починаючи від розуміння часу та закінчуючи гендерними ролями та динаміками стосунків. Люди жили та мали стосунки у трьох, а гомосексуальні стосунки у кодексі тисяча дев'ятсот двадцять другого року не були криміналізовані. Квір-люди приймали трохи активнішу участь у соціальному житті, але стверджувати, що вони не сприймалися порушниками прийнятих уявлень про нормальність, було б дуже і дуже неправильно. Зокрема, квір-люди були предметом прискіпливого інтересу психіатрії. Їхню іншість трактували як психічну хворобу та намагалися її, умовно кажучи, вилікувати. Врешті, той невеликий подих свободи був притлумлений вже у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Наприклад, вже у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році гомосексуальність знову була криміналізована, а будь-яка ненормальність та відхилення від норми каралися на соціальному рівні.